Вітаю на каналі «ЄЖитло» і презентую двокімнатну квартиру в газифікованому будинку місто Ужгород. Шостий поверх з восьми, загальна площа шістдесят два і два квадратних метри. Дві окремих кімнати, просторий передпокій, кухня-студія, балкони, лоджія і суміжний санвузол. Ми знаходимося з вами на шостому з восьми поверхів. Тут досить гарна інфраструктура, оскільки поруч парк, набережна, магазини, сільпо і так далі. Кухня-студія. Як ви бачите, вже тут розміщується газифі-, газ, газифікований будинок, і тут розміщується двоконтурний котел і лічильник на газ. Тут вже розділено, розділено на дві зони дану кухню-студію, на зону приготування їжі, тобто кухонну зону, і відпочинкову зону за рахунок цієї колони, яка стоїть праворуч від нас. Також в комплекти йдуть радіатори і штукатурка чорнова стіни. Ось у нас така лоджія. І покажу вид. Вид на вулицю Баб'яка і на першу секцію. Ідемо далі. Йдемо з вами далі. Передпокій він має майже десять квадратних метрів. Тут досить гарно розміщ-, розміститься шафа на всю довжину даної стіни. І, як ви бачите, ось цей сформовану стінку, вона має шістдесят п'ять сантиметрів, тобто шафа у вас буде шістдесят. Значить, санвузол. В санвузлі тут, як ви бачите, розведено каналізацію водопостачання. Санвузол має близько п'яти квадратних метрів. Перша кімната дванадцять і два квадратних метри, окремо зроблено місце під гардеробну. І є вихід на балкон. Також, як ви бачите, стоїть радіатор. Ось така перша кімната. Вийдемо зараз з вами на балкончик. Ось. Тут, до речі, підземний паркінг є, можна паркуватися. В ньому, до речі, продаються паркомісця. Якщо цікаво, обов'язково звертайтесь. Йдемо далі, переглянемо з вами другу кімнату. Друга кімната у нас має разом з лоджією шістнадцять квадратних метрів. Ось, будь ласка, така друга кімната. Тут є місце під шафу. Тобто тут зможете сховати свою шафу. шістдесятку, вісімдесятку, яку вже, яка вам вже буде подобатися. Також радіатор йде в комплекті. І лоджія. Тут зможете від'єднатися, зробити собі робоче місце. Вікна компанії ві ді ар, шестикамерні, дві камери енергозберігаючі. Ось така квартира. Також є на восьмому поверсі дана квартира. В описі до відео буде посилання на цю квартиру. У будь-якому разі можете її переглянути. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.